Я скажу так, що ми ж мусимо розуміти, що як побороти ректора-корупціонера. Так, ми не боремося проти якоїсь конкретної особи. Ми дійсно ламаємо всі ці корупційні схеми за допомогою розголошення, за залученням, зокрема, журналістів, за допомогою документування через механізми закону про доступ до публічної інформації, антикорупційному законодавстві і таке інше. Звичайно, що є такі студенти, які не бояться виходити, скажімо так, проти корупційних схем адміністрації університетів. І все ж таки добиваються результату, зокрема, як Роман і інші колеги з його вузу долучилися до антикорупційного моніторингу. Зараз ініційована перевірка і чекаємо от-от цих всіх висновків. Звичайно, що боротьба проти корумпованої системи, вона все ж таки, як то кажуть, риба гниє з голови, і наслідки можуть бути і відсторонення ректора, і таке інше. <clears throat> Оце моя відповідь буде.